Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з вами йдемо в американський секонд-хенд і побачимо, що там можна знайти. Що ми бачимо відразу, це дуже багато-багато книг. Ціну не знаю, ціну, якщо не помиляюсь, десь до 2 доларів. Раніше чоловік купував, тут багато різних дисків. Така зимня обув. Дуже багато, але всі якісь однакові, як на мене. Тут різної мебелі, зазвичай це дуже така старенька в американському стилі. Ось таке крісло, комоди, ось це тренажер. Такий старенький диван можна придбати за 60 доларів, але він такий пошерпаний трошки. Картини, ось таке зеркало, там мої ноги. Такий комод 35 доларів плюс такса. Дуже великий вибір різних статуеточок, підставочок. Ось така свинка, ангел. Є нові речі. Ось. Коштує за це 5 доларів. Ну, щось мені здається дуже багато. І воно ще поломане з гіпса. Різні вази, корзинки такі. Також дуже великий вибір посуду. Але цей Goodwill мені не дуже подобається. Тут якось не так все гарно складено, бо в інших я була набагато краще. Ось новенькі такий посуд, тарілочки, ось такий набор. Мені здається, якийсь класний. О, японський. Прикольно для чаю. Дивіться, гарно виглядає. За 4 долари ось цей набор. Японський такий незвичний. Бокальчики. Такі тарілки прикольні, чорні. Тут ось такі, тут часто можна знайти срібні підноси. Я багато відео бачила. Люди купують, відмивають. Є дуже класні речі, є такі зашурпані. На всьому є ціна.
Такий 3 долара. Ні, це просто щось звичайне. Ну, якось мені попадалося срібло, але я тоді його не купила. Стульчики, зазвичай все якесь, як на мене, воно однакове. Можна шляпу придбати. Кстати, доволі гарна і вона якість. Ось береш, і вона класна. Така от шляпка. Ціни не бачу. Можна знайти також якийсь різний побутову техніку. Це також ось американський стиль. Вони дуже люблять ось такі лампи настільні. Їх завжди також багато. Ну і переважно всі такі старі. Ось така лампа, ось така 12 доларів. Це, напевно, з бронзи. Тут різні. Так, ідемо далі. Гарна така ось тарілка. Дуже тяжка, це 5 доларів. Але для салату або просто для фруктів. Такі серденька. Ось така. Ой, це вішати на стіну. Це не просто тарілка, а просто як якась прикраса на стіну. Такий підніс гарний. Можливо, комусь до декору підходить. Багато різних баночок. Тут ще до кінця хтось не використав ось такий перець і приніс. Він тут стоїть. Можливо, хтось і забере. Багато речей, які є, якими ніхто не користувався. Так, далі тут обув. Також різна. Різні сумки тут. Не знаю, хтось їх купує, буває так не дуже вони виглядають. І тут дитячі іграшки. Цього разу тут щось їх дуже мало. Велосипеди бувають часто. Ось велосипед за 50 доларів.
Ось такий. Емрі тут любить подивитися. Наприклад, ось запакований такий набор. Якийсь цікавий. За 4 долари новенький. Ось ця класна річ, вона, кстати, не дешева, бо я Еді хотіла купити щось подібне, купила трошки інше. Тут вона зараз за 10, а так вона не дешева. Стоїть більше 30 доларів. Мені здається, що вона ще й нова. Хтось не використовував і приніс також. Ось я знайшла сумку від Guess. Ну, доволі нормальна якість, як на мене. Напевно, навіть кожана, бо вона така цупка. Ось така Guess.